Доброго вечора, шановні глядачі. З нами сьогодні голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. Доброго вечора, Олеже Михайлович.
Доброго вечора.
Олег Синютка, голова Львівської обласної державної адміністрації. У дві тисячі другому — шостому роках заступник міського голови Івано-Франківська. З дві тисячі сьомого року перший заступник міського голови Львова. В грудні дві тисячі чотирнадцятого року очолив Львівську облдержадміністрацію. На місцевих виборах дві тисячі п'ятнадцятого року очолив виборчий список блоку Петра Порошенка до Львівської обласної ради. Після виборів відмовився від депутатського мандату. Мені всього в житті вистачає, статків, які я заробив, мені достатньо. Я можу дозволити собі бути чесним.
Олег Михайлович, одразу питання, яке, напевно, турбує всіх мешканців Львівщини. Ви в одному з інтерв'ю нещодавно сказали про те, що на території Львівської області активно продовжує працювати російська спецслужба Еф Ес Бе. Скажіть, що саме ви мали на увазі?
Я маю на увазі, що сьогодні ми перебуваємо в стані війни, нехай неофіційно не оголошеної. І я думаю, все те, що залишилося тут на Львівщині від часів ка де бе, сьогодні реанімовується і змушується працювати на користь країни-агресора.
Чи є якісь конкретні приклади такої роботи, ви можете навести? От за недавні, за якийсь час?
Якщо ви хочете, щоб я називав прізвище, явки, паролі, звичайно, я цього не зроблю. Але, на превеликий жаль, ми маємо всі підстави говорити, що оці прояви тероризму, які відбуваються чи плануються на Львівщині, вони мають в тому числі і російське коріння.
Ну, російське коріння, наприклад, має інцидент, мабуть, який відбувся нещодавно біля російського консульства з спаленням російського прапора. Чи мали ви, чи це вкладається десь у це ваше твердження?
Ну, ви ж розумієте, що коли виходить працівник консульства і запрошує працівника, і після цього на території іншої держави, тому що територія консульства належить до території іншої держави, відбуваються події, які потім ретранслюються по всіх каналах для того, щоб показати агресію українців, чи галичан, чи львів'ян, ну то це не відбувається просто так.
Ну, можливо, це був спонтанний гнів людей, це ж, ну, ми всі в напруженому стресовому стані.
Однієї людини.
Тобто ви, це, можливо, десь було використано на таку користь, на користь інших держав.
Ви ж про це сказали.
А, власне, ще один інцидент, чи інцидент, який продовжується, який також має російське коріння, це тривала блокада російських фур, які транзитом проїжджають через Україну. Яким, чи це вписується, власне, таке твердження?
Ну, тут складніше, тому що е, природня ненависть до російського триколора – це є абсолютно нормальна реакція на ту агресію, яку сьогодні проводить Росія, на ті катування, які ми пережили під час російської окупації, на ті двісті одинадцять героїв, які ми похоронили. Це, ну, по-іншому не може бути. І просто цю природню річ стараються трансформувати, щоб використати її проти України.
Ну, можливо, тоді для того, щоб не провокувати цих речей, варто справді заборонити транзит фур на території Львівської області.
Це було би природно з точки зору війни, з точки зору...
Мені би хотілося, щоб жоден квадратний сантиметр товару походження російське, жоден російський чобіт ніколи не ступав на територію України. Але я прекрасно розумію, що для того, щоб добратися до Середньої Азії, треба проїхати через територію Росії. І ми мусимо шукати якісь речі. А знаєте, це дуже просто бути патріотом і казати, що ми будемо бідні, голі і терпіти, скільки це потрібно. І це ми все одно терпимо. Але питання в тому, що наші гармати повинні бути зарядженими, наш порох повинен бути присутній, і наші вояки повинні бути вдягнуті і нагодовані. А для цього держава повинна це все забезпечити.
Тобто це такий вимушений крок.
На жаль.
І фури далі будуть їздити.
І я буду робити все для того, щоб їх тут не було. Але це не може відбуватися шляхом блокування.
А яким шляхом це може відбутися?
Я переконаний, що уряд зобов'язаний прийняти з цього приводу відповідні рішення.
Олеже Михайловичу, напевно, ще одним завданням, яке ви для себе поставили, окрім ну, так, дотримання ладу та правопорядку на території Львівської області, це боротьба з корупцією. Ви, зрештою, це говорили при, з перших днів своєї при, призначення на посаду. Я прошу перше відео на екран.
Абсолютно зрозуміло, що за рік часу після Революції Гідності ми не зуміли зробити радикальних речей, які би сьогодні заклали фундамент. Так само зрозуміло, що ці речі будуть непопулярними і важкими, але їх просто треба стати і зробити.
Це, власне, ви мали на увазі якби боротьбу з хабарництвом, корупцією в Львівській області. Скажіть, які успіхи у вас на цій ниві?
Якщо брати по дрібних речах, то ви знаєте, що, на превеликий жаль, не буває місяця часу, коли би ми не затримували когось із хабарників, в тому числі і в стінах влади. З іншого боку, ми почали робити системні речі, тому що Національна поліція повністю охопила територію області саме на Львівщині, вперше в Україні. Я думаю, що сьогодні немає претензій до Служби безпеки. Не найгірше ми пройшли переатестацію в прокуратурі. На превеликий жаль, ми сьогодні зіткнулися з судами. І те, що говорить президент, що сьогодні без реформи судової гілки не може бути подальшого поступу, на превеликий жаль, це так. Тому що коли людей, які вчинили кримінальний злочин, ловлять на місці вчинення і потім суд їх відпускає, чи коли хабарника, якого ловлять на місці злочину і потім суд їх відпускає, то ми з цим повинні припинити.
Ви самі сказали, що ви говорите про дрібне хабарництво. А невже на Львівській області не знайшлося крупної риби, крупних хабарників?
Що є для вас великий хабар? Фура, яку ми затримали, ну немалий хабар. Декілька тисяч гривень, які ми, теж немалий хабар. Якщо говорити про мільйони, Я думаю, що і до цього дійдуть справи.
Мабуть, мова йде швидше про людей, які займають високі пости в Львівській області.
Наприклад, от мені назвіть, будь ласка, прізвище, яку є підстави звинувачувати в хабарництві і яка сьогодні займає посаду.
Я говорю десь швидше про тенденцію. Чи є така тенденція, чи зауважили людей на великих посадах з хабарями?
Ну, якщо е, головний лікар чи керівник підрозділу структурного, це вже велика посада, тоді так. Якщо говорити про рівень керівників департаментів, заступників голови адміністрації, то сьогодні ні ще.
Ви говорите ще ні, тобто ви, <laughs> як ви маєте сподівання таки на це?
Ну, на превеликий жаль, ми сьогодні отримуємо сигнали, люди йдуть до правоохоронних органів, і ми всіляко стараємося це підтримати і говорять речі, які, на мою думку, несумісні зі статусом державного службовця.
Тобто такі факти є, і по таких фактах ведуться якісь процесуальні дії, навіть станом на зараз.
Так. Так.
Тобто деяким, деяким чиновникам, високопосадовцям, можливо, навіть і вашим заступникам варто, ну, задуматись.
Я думаю, що сьогодні заступники голови ОДА, їх є четверо, не дають підстав говорити про хабарництво і корупцію.
Олеже Михайловичу, ще десь, от, власне, і з точки зору корупції, і з точки зору загальної специфіки та географічного положення Львівська область десь чимось нагадує Одеську область. Мабуть, так само ви чули не один раз і паралелі щодо спільних напрямків роботи, спільних напрямків розвитку, та й, зрештою, порівняння з головою Одеської обласної адміністрації Михаїлом Саакашвілі. Проте, ну, завдяки десь такому специфіці, що йому більше уваги і приділяється і більше від, від засобів масової інформації та від влади також. Чи не відчуваєте ви якоїсь, ну, нерівності чи як ревності, власне, щодо цього?
Та ні, яка ж тут ревність. Голова обласної адміністрації, чи Полтавської, чи Хмельницької, чи Одеської, чи Львівської має абсолютно одинаковий статус і одинакові можливості.
Ну, мені ваш, я, власне, посперечався би з однаковими можливостями. Я прошу наступне відео на екран.
Значить, шановні друзі, мені від вас, крім роботи, нічого не потрібно.
Це ваша нарада з представниками силових органів.
У мене немає податківців, яких я посилаю гроші збирати. У мене є дві речі. Перша річ – це пам'ять про тих сто сімдесят людей, яких сюди привезли в трунах, бо вони захищали нас з вами. І друга річ – це є доходи бюджету, за які ми для цих людей маємо щось робити. Не сядуть вони, сядете ви.
Ну, я сумніваюся, що кожен голова Львівської, кожен голова обласної адміністрації може собі дозволити таким тоном говорити з представниками силових відомств.
Ну, чесно кажучи, я стараюся, ну, такі Публічні речі не робити, тому що я вважаю, що такі відверті розмови, я направду не знаю, як це відео попало.
Воно є в Ютубі в відкритому доступі.
Так, я знаю, що це відео, я знаю навіть камеру, яка тоді була в залі і знімала, тільки я не знаю, як воно попало в відкритий доступ, тому що я вважаю, що ну, такі речі не повинні бути публічними, тому такі речі ми повинні робити щодня. А те, що відбувалася відверта розмова, ну, вона справді відбувається частіше, ніж про це говорять журналісти.
Ну, давайте повернемося ще до такого аспекту. Ви говорите, не сядуть вони, сядуть, сядете ви, ну, але ж ви не маєте жодних повноважень впливати ні на міліцію, ні на ес бе у, ні на податкову.
Людина має, людина має стільки повноважень, скільки вона може їх взяти на себе, ні більше, ні менше.
Ну, гаразд.
Якщо у нас було принципове питання, що керівник фіскальної служби буде призначатися тільки після погодження і обговорення громадською радою, то так і відбулося. Є повноваження, нема повноважень. Це правильно і тому це так треба робити.
Ну, напевно, ми десь виходимо, зараз ситуація така в країні, що ми повинні виходити десь за рамки чинного законодавства чи працювати на грані цих рамок.
Ні, я не буду, я не буду виходити за рамки чинного законодавства, але я буду робити все для того, щоб ті зміни, яких очікують люди, щоб вони відбувалися.
Гаразд, я запитаюся по-іншому. Коли ви погоджувалися на цю посаду, ви ознайомилися десь зі списком цих завдань, які ставить президент, ви, очевидно, сказали, що мені для цього потрібні такі-то повноваження, в тому числі якийсь, ну, вплив на силовиків, так, на митників і так далі. І президент вам дав такі повноваження.
Кожна людина має стільки повноважень, скільки вона їх бере на себе. Ми маємо сьогодні доброго президента, який дуже багато і кожного дня робить рутинної роботи. Він не вимагає возити гроші наверх, робити якісь кадрові призначення, ще там якісь речі. Він вимагає тільки роботи, і тому працювати насправді дуже просто.
А, власне, яким чином, ще цікаве запитання, яким чином ви е, дізнались, ви отримали цю посаду? Вам зателефонували з адміністрації президента?
Мене запросили на співбесіду в адміністрацію президента.
За чиєї ініціативи відбулося оце ваше призначення?
У мене є різні здогадки, чому я був запрошений на розмову в адміністрацію президента. Я думаю, що тільки президент знає до кінця, чому він підписав указ про моє призначення.
Ну, одну з таку здогадок я, з вашого дозволу, таки спробую озвучити. Власне, ви до того працювали заступником міського голови міста Львова і нікому, ну, всім відомо, першим заступником, перепрошую, всім відомо про тепер президентські амбіції міського голови Львова.
Першим заступником.
І таким чином адміністрація президента зробила таку, ну, хитрий хід. Вони забрали одного з найуспішніших менеджерів Андрія Садового для того, щоб послабити його команду, одночасно зробивши його опонентом на наступних виборах.
Я про це також чув, але Голова адміністрації не може бути опонентом міського голови. Завдання голови адміністрації – сконсолідувати всіх людей, які хочуть зробити щось для області. І без ролі міського голови така консолідація не буде повною.
Ну, звичайно, але ну, спочатку природньо, що Андрій Іванович не хотів вас втрачати, не хотів вас відпускати, так би мовити. Як вам вдалося переконати міського голову? Відпустити вас, відпустити вас, погодитися?
В чому? У нас під час е, того, коли я е, був прийнятий на роботу у Львівську міську раду, відбулася дуже проста домовленість. Якщо міського голови щось не влаштовує в моїй роботі, він мені про це говорить, і я без будь-яких зайвих клопотів пишу заяву на звільнення. Якщо мене щось не влаштовує в роботі, я також маю право написати таку заяву на звільнення. Якщо я бачу щось, що робиться в міській раді не так, я без будь-яких угризінь совісті інформую про свою позицію, про своє бачення міського голови. При тому останнє слово завжди залишається за міським головою.
Андрій Іванович таки погодився з тим, що ви йдете від нього. Суттєво, до речі, послаблюючи його кадрову вертикаль.
Ну, я не знаю, чи моя відсутність в міській раді послаблює чи посилює. Я не можу сьогодні оцінити, не бачачи, як працює зсередини машина управління містом Львовом. Е, але я мав про це розмову з міським головою. Звичайно, що ну, без цього не відбулося б моє призначення головою обласної адміністрації,
Якби він не погодився.
якщо б не було указу президента.
<laughs> Е, гаразд, але е, пішовши від Садового на будівлю на Винниченка, ви на цьому не обмежилися, ви почали забирати людей в міській раді. Я прошу наступне відео.
Це право кожної людини зробити той вибір. Хоча, безперечно, що сьогодні в місті є сконцентрований значний, хороший кадровий потенціал. І не скористатися цим кадровим потенціалом було би неправильно. А взагалі, що стосується кадрів, то, мені видається, є така дуже правильна фраза сказана. Я не буду претендувати на дослівність, але вона звучить приблизно так, що кожен святий має своє минуле, а кожен грішник має своє майбутнє.
Ви заявили про намір скористатися міською радою як кадровим ресурсом, і ви цим скористалися.
Ні, я запросив на роботу з міста Львова дуже небагатьох людей, їх буквально можна порахувати на пальці однієї руки, тому що я вважаю, що це було би неправильно руйнувати механізм управління найбільшим містом, власне, яке в великій мірі визначає потенціал області.
Ну, а як Андрій Іванович знову ж таки сприйняв це?
Ну, я не знаю. Я думаю, що краще тут запитати міського голову.
А які у вас стосунки зараз з ним? Дружні, робочі?
Ну, у нас завжди були добрі робочі стосунки. Якщо раніше це були стосунки міського голови і першого заступника міського голови, то це зараз стосунки голови обласної адміністрації і міського голови.
Ну, погодьтеся, що вони є десь якимось, ну, в медійній сфері, вони ви є, ну, опонентами, так, чи конкурентами, так, напевно.
Я не думаю, що ми сьогодні є опонентами, тому що, знаєте, на Львівщині зараз відбулася унікальна річ, коли зуміли сконцентрувати свої зусилля голова О Д А, голова обласної ради, народні депутати України від Львівщини. Такого ніколи не було, і тому це приносить користь.
Повертаючись до виборів, знову ж таки, перед, після, одразу після представлення на посаду, ви заявили про те, що ви займаєтеся господаркою, що ви є господарником. Однак,
Я, наскільки пам'ятаю, таких заяв я не робив.
ну, що ви, власне, не будете використовувати в політичними, політичних важелях свою посаду. Я прошу наступне відео.
Таких, таких, мені здається, заяв я не робив.
Ну, можливо, я десь...
Якщо мені хтось би колись сказав, що я буду працювати головою Львівської обласної державної адміністрації, я б дуже голосно сміявся. По-друге, у складі своєї партії я сто відсотків не буду, тому що своєї партії, да, тому що своєї партії немає. Пункт номер три. Працювати у президентській вертикалі і діяти політично поза межами президентської вертикалі для мене є неприйнятним. Тому я вважаю, на сьогоднішній момент я є представником президентської гілки влади, і сьогодні ті завдання, які я виконую, це першочергово є доручення президента. Питання участі в політичній кампанії сьогодні від президента не стояло.
Але потім воно постало. І ви передумали.
Я, і я очолив список Б П П.
Так, власне. Тобто вас президент переконав таки взяти участь у політичній.
Про це я не мав розмову з президентом.
Ну, це дуже цікаве спілкування відбувається. Він дзвонить, каже, стань першим номером і все. Без пояснень, без...
Та ні, жодного такого дзвінка ніколи не було.
Які мотиви у вас стати, бути першим номером у списку Б П П?
Я вважаю, що е, сьогодні потрібна якнайбільша підтримка дій президента, тому що з тими обмеженими повноваженнями, які він має, тому що насправді він відповідає сьогодні за оборону країни і за зовнішню політику. Мені здається, що в цих ділянках Україна має дуже позитивний крок вперед. І дуже важливо підтримувати ці всі речі на всіх рівнях.
А, тобто збільшити повноваження президента так само і в галузі внутрішньої політики.
Я жодного разу так не сказав, але ну, система влади в Україні є розбалансована і так довго тривати не може.
А, власне, ну, з однієї сторони так, з іншої сторони це виглядає, знаєте, як така собі, коли голова обласної адміністрації, який апріорі володіє значним адміністративним ресурсом, бере участь в списку номер один на виборах.
Скажіть, будь ласка, хоча б один захід за скільки там півтора місяці виборчої кампанії у використанні адміністративного ресурсу підтверджений був?
Якби так, так зробив би будь-який ваш попередник, особливо за часів Януковича, містом би просто апріорі прокотилася би шалена хвиля обурень в тому, що про узурпації влади. Тобто, засадниче, чи правильно так робити? Чи це просто якісь виняткові умови сьогодні у нас?
Ну, немає ніяких виняткових умов, тому що Блок Петра Порошенка – президентська партія. Я працюю в президентській структурі, і це свого роду був тест і для мене також, тому що якщо б люди не підтримали президентську партію і мене на чолі цієї структури, ну, абсолютно зрозуміло, що тоді логічно було би піти з цієї посади. Я під час виборчої кампанії говорив, що ми оце почали робити, і для того, щоб ми це завершили, мені потрібна ваша підтримка. І маючи підтримку людей, ви ж бачите, що після виборів я пішов на величезні кардинальні рішення по скороченню структури, по заміні керівників, по трансформації дуже-дуже багатьох речей. Я з листопада набагато більш радикальніше дії, ніж це я робив в попередній період.
Тобто це десь довіра виборців дала вам такі можливості.
Так, звичайно.
Але ви...
Тобто я пішов до людей і запитав їх, чи вони погоджуються з тим, що я зробив і що я хочу далі робити. Якщо ти маєш підтримку людей, далі все просто.
Ну, власне, ви десь на підтвердження цих слів, я прошу наступне відео на екран.
Знаєте, вибори продемонстрували в кожному районі, де хто як заслуговує на довіру людей. Я нікому не заперечував, коли керівник того чи іншого рівня йшов на вибори. Бо я вважаю, що вибори – це випробування. Це коли люди дають тобі оцінку. Але я сприймаю вибори це як такий, знаєте, один день. Тобто за цей день люди тобі дали або позитивну, або негативну оцінку. І з цією оцінкою далі треба жити і працювати.
Ви, вам люди дали оцінку. Список блоку Петра Порошенка набрав найвищий, найвищий рівень довіри на Львівській області, в тому числі завдяки тому, що ви стояли на першому місці. Ну, мабуть, так. Але потім ви здали мандат.
Ну, це абсолютно нормально, коли я повинен демонструвати відсутність бажання, вибачте, однією задницею сидіти на всіх кріслах. Тому що в списку блоку є багато достойних людей, і кожен з них може принести користь. Повноважень голови обласної адміністрації Аж забагато для того, щоб реалізувати всі можливості.
Але люди обрали вас, а ви знехтували їхньою довірою.
Ні, люди...
Це, мабуть, так виглядає.
Ні. Ні. Я, коли йшов на вибори, я під час багатьох зустрічей говорив, що після виборів, якщо буде довіра людей, я залишусь, якщо це буде довіра президента, залишусь на посаді голови О Д А. Якщо не буде довіри людей чи не буде довіри президента, я не буду сидіти на двох кріслах.
Ну, як би там не було, ну, тобто можна уявити собі таку ситуацію, що якби блок Петра Порошенка не набрав би такий високий е- бал, так, такий високий рейтинг, то ви би залишилися депутатом обласної ради, відмовившись від крісла голови обласної адміністрації.
Ну, швидше всього, це було би логічним рішенням президента.
Ну, але як е- блок Петра Порошенка набрав найвищий рівень, як ми вже говорили, скажіть, на вашу думку, завдяки чому це вдалося?
Я думаю, в першу чергу, завдяки тим діям, які по обороноздатності і по консолідації європейських країн на захист України здійснював президент. Тому що ну, це в першу чергу довіра до президента.
Ну, а наскільки насправді є, знову ж таки, правильно обирати депутатів місцевих рад, зважаючи на дії президента? Депутатів, які мали би займатися господаркою, землею і так далі. Де президент, а де депутати обласної ради?
Ми... Ви мене запитали, чому я думаю, що так відбулося, я вам сказав свою думку. Депутати обласної ради, ви ж бачите, що вони займаються дуже багатьма господарськими питаннями, але в дуже багатьох питаннях звучить і голос Львівщини. Це все-таки два з половиною мільйони мешканців. Це область, яка більша від дуже багатьох європейських держав.
Олеже Михайловичу, говорять так само, так десь вважають, що блок Петра Порошенка в області набрав такий високий результат завдяки участі народних депутатів, братів Дубневичів, які є депутатами Верховної Ради від блоку Петра Порошенка.
Я вже не один раз сказав про те, що я вважаю, що робота і роль народних депутатів України під час виборчої кампанії також була значимою. Врешті-решт, за блок не агітував ніхто, хто би не належав до блоку.
Ну, це логічно. <laughs> Бо депутати голосували, ті, хто не належить до блоку, голосують, агітують за своїх людей.
Звичайно, звичайно.
Ну, але, власне, виглядає так, що ви з братами Дубневичами розділили партійні списки на двох чи на трьох, і фактично зараз в обласній раді ви маєте абсолютно підконтрольний депутатський корпус.
Ні. Це остання справа контролювати депутатський корпус, тому що е, люди, яких обрали мешканці Львівщини, є і повинні бути самодостатніми. Кожна людина – це особистість, і треба поважати думку кожної людини. І коли ми знаходимо рішення, то це не із-за того, що хтось когось через щось перегнув, а із-за того, що це рішення, яке є правильне і яке принесе користь для Львівщини.
Ну, але, наприклад, остання ваша інформація про діяльність, звіт про роботу обласної адміністрації прийшов настільки лояльно, наскільки не проходив жодного іншого вашого попередника.
Це погано. Я попрошу депутатів Щоб вони наступний раз гвалт вчинили, чи як.
<laughs> Я до того, що воно прийшло саме так лише через те, що ви маєте підконтрольну більшість в обласній раді.
Ні, ні, я думаю, що просто люди, мені так хочеться вірити, що люди бачать, що ми дуже стараємося. У нас багато чого не виходить, багато речей рухаються набагато повільніше, ніж мені би хотілося. Але ну, ніхто нам сьогодні не може закинути, що нас там в восьмій годині ранку нікого немає на роботі, а там в сьомій годині вечора вже на дверях обласної адміністрації можна повісити колодку.
А зараз ми знову повернулися до ситуації, коли все більше і більше говорять про можливе переформатування Кабміну. Коли мова заходить про зміну уряду, завжди ваше прізвище виникає як одного з майбутніх членів Кабінету міністрів України. Чи готується, чи пропонували вам раніше обійняти крісло міністра?
Я вбачаю, що сьогодні є стільки речей, які треба зробити на Львівщині, що я жодного разу всерйоз не задумувався над своїм переїздом до, до Києва.
А вам пропонували?
Знаєте, ну, що таке пропозиція? Розмови, які тривають завжди, на них не треба звертати увагу.
Ну, очевидно, розмови, трива, розмови відбувалися і перед тим, як вас, вам запропонували очолити крісло голови Львівської обласної адміністрації.
Я на, знаєте, я дотримуюсь дуже простої думки. Людина кожна на своєму місці повинна робити все, що від неї залежить. Сьогодні я є на посаді голови О Д А, я маю відповідні повноваження, на мене покладені відповідні обов'язки, я мушу зробити все, що залежить. Буду я на посаді слюсаря чи двірника, значить я буду добре ставати і добре підмітати ту ділянку дороги, вулиці, хідника, які мені дали.
Ну, виходячи навіть з вашої логіки, на посаді міністра, до прикладу, інфраструктури можна набагато більше зробити, в тому числі і для Львівщини, і для всієї України.
Я, я не зробив, на мою думку, все те, що може зробити голова обласної адміністрації для Львівщини.
Тобто навіть якщо вам зараз запропонують взяти участь у формуванні уряду, ви відмовитеся від цього.
Я вже все зробив.
Гаразд, дякую вам за розмову, дякую за відверті відповіді.
Дякую.